Та почекайте! Стоп!
Дорі, не спиняйся, він божевільний!
Я хочу вам щось сказати!
Дай.
Будь ласка, не робіть різких рухів. Застрибуйте мені в рота, якщо хочете жити.
Застрибнути тобі в рота, так? І це допоможе мені вижити. Дай.
Допоможе. Я віднесу тебе до твого сина.
Ага, а вже ж.
Повір, я його знаю. Він оранжевий, один плавничок маленький.
Це небо!
Пристебніть паски безпеки! Тримайтесь міцно!